Сьогодні вже четвертий день мого типу отої штуки, я забула, як вона називається. Привітики! Сьогодні я хочу поговорити з вами про страх. Бу.
Привіт, Маш, як там твоя співбесіда? Ну, знаєш, я на неї не пішла, бо мені якось так страшнувато, не знаю. Якось боюсь. Ага. А чого саме ти боїшся? Ну, по-перше, я не впевнена в тому, що я взагалі підходжу для цієї роботи, що я її зможу виконувати нормально. Тобто я трішки собі сумніваюся. По-друге, я боюсь, що мене просто не візьмуть, що скажуть, ти нам не підходиш, або що я буду якось смішно, якось дурнувато виглядати. І ти думаєш, ти настільки некомпетентна, що не зможеш з цим справитись? А навіщо ти вчилась? Навіщо ти читала ті всі книжки? Просто цей страх настільки сильний, що він мене прям паралізує. Я не знаю, що з ним робити. Краще я залишусь на старій роботі з маленькою зарплатою і не буду ризикувати.
Цією сценкою я хотіла вам показати, як страх стримує людину. Тобто страх невдачі, страх осуду, страх, що її засміють, страх, що вона буде якоюсь не такою або покажеться якоюсь не такою.
Це ж так страшно. Ну, у мене ж, можливо, нічого не вийде.
Що ж таке страх? Страх – це наша така базова емоція, яка проявляється як реакція на певну загрозу. Ця загроза може бути справжньою або несправжньою. Тобто може загроза бути уявною в голові, тобто людина сама собі щось там вигадала певні якісь шляхи, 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 шляхи і все. Чули таке «бий, біжи або замри». Іншими словами, наш страх мобілізує нас для виживання, до виживання. Коли страх стає занадто сильним або тривалим, наша психіка намагається нас захистити. Тобто вона починає використовувати наші механізми захисту. Як це може проявлятись? До прикладу, раціоналізація. Ви пам'ятаєте, який приклад я вам привела на початку відео? Тобто виправдовування своєї безпорадності.
Мені ця робота і не дуже то й потрібна.
І з цього ми можемо зробити висновок, що страх – це певний такий сигнал про загрозу. А механізм захисту – це спосіб зменшити або приховати тривогу, яку викликає цей страх. Також надмірний страх може перейти вже в фобію, тобто це вже ірраціонально, коли цей страх заважає людині просто жити, коли вона із-за свого страху не може щось зробити, просто ціпеніє в прямому сенсі. Зазвичай страх, він якби пропорційній загрозі, а коли вже сама фобія, то там страх набагато вищий, більший, ніж сама загроза. Загроза бути може мінімальна, може бути, знаєте, собачка, маленька чихуахуашка на повідцю із намордником, а людину вже все кидає в піт, їй страшно, вона така «А-а-а». Просто в людини може початися вже паніка, вона може зацепеніти, вона може втекти, вона може закричати, вона може заплакати. Або взагалі по парку, там, де людина йде, собак може взагалі не бути. Але ось ця думка, що
Тут може бути собака. Зараз може прийти людина з собакою, яка вигулює собаку.
Тобто фобія – це певний вже надмірний ірраціональний страх. В нормальних умовах людина почувала так якийсь дискомфорт, можливо, трішки маленький страх, але тут вона відчуває панічний страх, з яким вона не може впоратись просто так. Описати страх можна так. Тривога, занепокоєння, напруга, підвищення серцебиття, тремтіння, пітливість і так далі. Коли людина настигає оцей страх, у неї з'являється таке бажання втекти або просто зупинитися, заховатися, щоб цей страх її не побачив, або щоб цей страх її, ну, якби дорогою обійшов. Так, страх – це природньо, але потрібно навчитися ним контролювати, щоб він не контролював вами вже. А якщо він почне контролювати вас, то, ну, ви в житті нічого не досягнете. Ви просто будете сидіти на диванчику, тому що вам комфортно, тому що ви не виходите з зони комфорту. А коли виходиш з зони комфорту, то так, трішки страшно. Це я зараз говорю про нормальний страх, вже не про фобії. Я вибачаюся, але багато кому страшно влаштовуватись на роботу. І, ну, якби всі ці люди не влаштовувались на роботу із-за страху, ну, у нас майже б ніхто не працював. Взагалі б, напевно, ніхто не працював, тому що
Ну, страшнувато.
мій друг розрядився. Просто дивіться, він розрядився. Ні, не покидай мене. Вернись до мене. Якщо подивитися на страх із когнітивного рівня, то це можуть бути такі думки.
Я не зможу, я не знаю, на мене будуть дивитися всі інші.
І як ви думаєте, які це думки? Правильно, негативні. Ну і по логіці, якщо людина боїться, то вона буде уникати ситуацій там, де їй страшно. Наприклад, вона буде відтягувати пошук роботи, як це було в першому варіанті. Ой, в якому першому варіанті? Як це було в прикладі на початку відео. Або вона буде обходити певні місця, обходити парки, як це було із собачкою приклад також. Надію, що ви зрозуміли, в чому різниця фобії і страху. Якщо розглянути страх оцінки з боку інших, то можна зробити такі висновки. Людина боїться виглядати якоюсь не такою, неправильною, осміяною. І це може бути пов'язано із низькою самооцінкою або з якимось негативним досвідом в минулому. Страх невідомого або змін, як я вже зазначала, це вихід з зони комфорту. Тому що, щоб щось вивчити або знайти якусь роботу, влаштуватися на роботу, ну потрібно реально вийти з зони комфорту. І це провокує певну тривогу в тому, що результат невідомий. Як крути не крути, людям завжди страшно йти в невідоме. Ну, кому б не було страшно. Кому б не було страшно йти в невідоме. Також може бути страх виконувати певні якісь дії на публіку. Взагалі, ну, їсти, гуляти, співати, танцювати, все, що на публіку, може бути страшно. А чому нам страшно? Тому що може бути певний осуд з навколишнього середовища, за тих людей, які на нас дивляться.
Ой, а що це ти таке? Ой, якось неправильно їсиш, якось не вмієш танцювати, не вмієш співати.
І знаєте, в чому сміховинність цієї ситуації?
Що майже кожна людина, яка коло нас, яка дивиться на нас, вона так само думає.
Ой, а що про мене скажуть? Ой, а що про мене подумають?
І просто уявіть коло людей, які думають, ой, а що про мене скажуть, що про мене подумають, і в цей момент вони про вас не думають. Смішно ж, правильно? Ну, не знаю, кого як, але мене ця ситуація дуже забавляє. І коли, ну, ти думаєш з такої точки зору, ну, <laughs> тобі стає смішно і такий, але що я тоді так парюсь? Також таку поведінку могли сформувати в нас батьки ще в дитинстві, коли нам казали щось. Наприклад,
Що ти недостатньо хороший. А, мама тебе буде любити, якщо ти зробиш це, і це, і це. Ти будеш хорошим, коли ти зробиш це, і це, і це, і це. Ти будеш хорошим, коли будеш гарно вчитись. Ти отримаєш цукерочку, коли принесеш п'ятірочку.
також коли людина перебуває в суспільстві, де, ну, певний є тиск, тобто завищені стандарти, де дуже велика увага приділяється, ну, соціальному статусу, якимось там успіхам і так далі. І люди в такій атмосфері будуть себе почувати, ну, поганенько. Тобто людина перебуває під тиском зробити все правильно. І потім взагалі в них такі думки.
А навіщо мені все робити, якщо я можу зробити щось неправильно? Краще я нічого не буду робити, краще буду сидіти, хай там всі щось роблять. Тому що я краще нічого не зроблю, чим зроблю все неправильно.
Що ж можна зробити, щоб не бути під владою страху? Перше, це, звісно, звернутися до спеціонала. Звернутися до професіонала, який допоможе впоратися з цією проблемою. Тьфу ти. З цією проблемою. Друге, це попрацювати над своєю самооцінкою. Тобто усвідомити свою самоцінність і взагалі незалежність від чужої думки. Ну, тому що коли ми маленькі, так, ми залежимо від батьків. Ми залежимо від їхньої думки, від їхніх дій, тобто ми залежимо від них. Але коли ми вже дорослі, то ми залежимо самі від себе. Але ось оце дитинство нас не відпускає. А третє, це таке подолати свій страх в себе в голові спочатку. Тобто не йдіть ви до страху. Спочатку подолайте в голові, проаналізуйте, подумайте про нього. Станьте готовими до того, щоб піти в страх. Також можна використовувати дихальні техніки, вправи, там всякі отакі. Їх можна познаходити, це дуже легко. Ой, як в мене рука труситься. Опа, а я вже в ліфті. <laughs> Я йду на пару. Так, я б хотіла вам більше розповісти про страх, але я трішки не встигла. Не встигла. Ви навіть, напевно, замітили, як в кінці я була така з галопи по Європі чи галопом по Європі, як там кажуть. Що ж, дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось це відео і воно для вас було цікаво. А, до речі, <laughs> я забула сказати, що це четвертий день. Ой, чи який там день? Я забула, який сьогодні, який день. Який у мене день у той штуки, яку я робила собі, типу... Я забула. Сьогодні вже четвертий день мого типу отої штуки, я забула, як вона називається. Ну, отої тижневої штуки. Я думаю, ви зрозуміли. Що ж, дякую всім. Па-па-па-па. Якщо чесно, в наушниках оцих так важко записувати, тому що я щось кажу, і я не дуже добре чую, що я кажу. І з-за того, що я не дуже добре чую, що я кажу, у мене якось язик заплітається. Я така, а що я взагалі кажу?